Справжній друже,
біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Голод, холод, спека, мряка,
голод, голод, спека, мряка,
оборона чи атака,
оборона чи атака,
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
біля мене справжній друже,
біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Вороги вже недалеко,
вороги вже недалеко,
гострять шаблі та багнети,
гострять шаблі та багнети,
а мені то все байдуже,
а мені то все байдуже,
а біля мене справжній друже,
біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
А
ворожа клята куля,
А де там?
Аж тут? Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Мамо рідна Україна,
мамо рідна Україна,
На щастя! На щастя, тримай.
Бо мені то не байдуже. Біля мене, друже, тож мені А як доля припече, поруч другове плече.
Молодці, правда ті діти?